Дивись уважно, що з цією дівчинкою не так? Так, і тут є щось не так, я тобі це точно скажу. А я зараз розповім, що не так. Тому що коли ти дивишся на це відео, ти думаєш, яка молодець, але ой, ні, це таке страждання, не піду. А в мене ж є цінність спорт, в мене є намір продати собі цю ідею. Тому я і так багато пропагую цього в своєму блозі. І що я роблю не так? До речі, я дуже вдячна Дімі Шевчуку і Наталі Холоденко, за те, що зараз проходжу їх курс по самопрезентації продажів в Інстаграм. Увага, записуйте, безкоштовний рецепт на мільйон просто, люди. Якщо ви хочете будь-що продавати своїй дитині, своєму чоловіку, чи будь-який товар, чи себе, чи свою послугу в Інстаграм, неважливо, я хочу вам продати ідею, щоб ви займалися своїм тілом, щоб ви займалися своїм здоров'ям. І що я маю вам показувати? Звісно, цього має бути, як я в залі працюю, але менша частина, а більша частина – це після ефекти. Що я маю в житті взагалі-то завдяки цьому процесу, взагалі своєму тілу, як реагують на мене чоловіки, як я виглядаю в сукні, як реагує на мене мій чоловік, як реагують подруги, які результати я маю, які